Математика 6 клас, номер 810, тема координатна пряма, і нас просять в цьому завданні запишіть координати точок А, Б, С, Д і F, М, К, зображених на рисунку А і на рисунку Б. Давайте спробуємо це зробити. Ми бачимо, що на рисунку А у нас одиничний відрізок складає одну одиницю. Тобто ось наш одиничний відрізок. І нам показали, що це одиничка. Далі ми вже можемо зробити висновок, що через дві клітиночки буде двійка, через 6 клітиночок буде трійка, тобто через кожні дві клітинки буде наступна цифра 3, 4, 5, 6. Не соромимося прописувати це, навіть якщо нас не просять знайти координату 3, а все одно пропишіть, вам це не складно зробити і ви так не заплутаєтеся. Від нуля ліворуч робимо так само. Через дві клітинки у нас буде мінус 1, ще через 2 мінус 2, мінус 3, мінус 4, мінус 5, мінус 6, мінус 7. І ми бачимо, що F і D ми вже, скажімо так, знайшли, позначили, але у нас залишається ще M, K невизначені. Ми розуміємо, що якщо одиничний відрізок у нас одна одиниця, то половина цього одиничного відрізка буде 0,5 або 1 друга. Да, це у нас 1 друга, мінус, мінус, не забуваємо, мінус 1 друга, бо ми ліворуч йдемо від нуля. Так, ще нам треба знайти К, це у нас буде 2,5, так, 2,5, тому що це половина одиничного відрізка. І все. Зайві координати тепер можна вже витирати, щоб вони нам не заважали, а залишити тільки ті, які нас просили знайти. Ось так виглядає наша відповідь на рисунок 1. І рисунок Б. Ми бачимо, що одиничний відрізок на рисунку Б у нас складає 5 одиниць. Тобто від нуля на один одиничний відрізок ми бачимо, що це п'ятірочка. Тобто дві клітинки – це 5 одиниць. 5 одиниць. Відповідно, через кожні дві клітиночки у нас буде на 5 одиниць більше. Координата А вже буде 10, тут у нас буде 15, координата Б 20, 25, 30. Все зробили. І йдемо ліворуч зі знаком мінус. У нас буде мінус 5.
Мінус 5 через дві клітиночки, тобто ми такий самий координатний відрізок беремо, так? А ще через дві клітиночки у нас буде мінус 10, мінус 15, мінус 20, мінус 25, мінус 30, мінус 35. І ми бачимо, що нам треба знайти 35, координату між 30 і 35. А як це зробити? Треба поділити навпіл. Ми розуміємо, що 5 у нас це 2,5, тобто 30 плюс 2,5 буде 32,5. Ця координатка у нас буде 32,5. Далі нам треба ще знайти координату К, а це половина нашого одиничного відрізка, тобто ця координата у нас буде мінус, до речі, тут мінус, мінус 2,5. І що нам треба ще знайти? Все, ми все знайшли, зайве прибираємо. Так, ми прибираємо ось цю координату, нас не просили знайти, цю не просили. Так, цю не просили. І ось у нас залишилися лише ті координати, які нас попросили знайти. Завдання 815. В цьому завданні нас просять відмітити координатні точки, намалювати координатну пряму і позначити на ній координатні точки. Ось вони у нас зазначені. А має бути одиничка, Б мінус 1, С мінус 0,5 і так далі. У нас умова, що одиничний відрізок дорівнює 6 клітинок, тобто в 6 разів більше, ніж сторона клітинки, ну, тобто, відповідно, 6 клітинок у нас одиничний відрізок. Нагадую, що таке одиничний відрізок – це відстань, ну, от, наприклад, від 0 до одиниці. Це у нас одиничний відрізок, і він дійсно складається з 6 клітинок. Якщо порахувати 1, 2, 3, 4, 5, 6. Це також одиничний відрізок, і він також складається з 6 клітиночок. Все, умову ми виконали, а далі будемо шукати наші координатні точки. А одиничка, і це доволі легке завдання. Раджу вам, коли ви малюєте координатний відрізок, одразу зазначати, ну, хоча б до трьох ваші одиничні відрізки. Навіть якщо вас не просять їх знайти, все одно для себе ви їх позначаєте. Одиничка, двічка, трієчка, мінус 1, мінус 2. Якби було місце, ще мінус 3 можна було зробити. Це залежить від координат, які треба буде відмічати, нам цього буде достатньо. Поїхали далі, b мінус 1.
І на координатному відрізку ми чітко бачимо, де у нас мінус 1. Це мінус 0,5. Що таке 5 десятих? Це 1 друга, а іншими словами половина. Тобто ми маємо взяти одиничний відрізок від 0 до b і поділити його навпіл. Це легко зробити, тому що у нас тут 6 клітиночок, і ми це можемо зробити без проблем. Тут у нас буде координата С, де 2 третіх. 2 третіх, йдемо праворуч від нуля, тому що число додатнє. Що таке 2 третіх? Це дві частини від 3, тобто наш координатний відрізок від 0 до А. Ми маємо умовно поділити на рівні три частини. Це легко робиться, тому що 6 клітинок, у нас одиничний відрізок. Нам навмисно автори дали таке легке завдання. Так, і ми беремо дві частинки з трьох. І ось наша координата D. Далі у нас координата І мінус 1 ціла і 1 шоста. Дійшли ми до мінус одинички, ліворуч пішли від нуля. І ще нам треба взяти одну частину з 6 наступного одиничного відрізка. Ми знаємо, що у нас 6 клітинок, тому легко знаходимо цю координату. Ось одна частинка з 6. І це у нас координата І. Так, далі F 2,1 третя. Йдемо праворуч від нуля, 2 цілих, і ще треба взяти одну частину з трьох наступного координатного відрізку. Якщо ми поділимо на три рівні частини, візьмемо одну частинку, і ось наша координата F. Далі M мінус 1,2 третіх, мінус 1 ціла, а далі беремо дві частинки з трьох. Ось ділимо наш наступний координатний відрізок на три частини і беремо дві частини. Тобто ось у нас координата M. Так, зайве повидаляємо. А далі P мінус 2,1 шоста. Йдемо ліворуч, мінус 2,1 шоста, тобто одна частинка з 6. Ми знаємо, що у нас одиничний відрізок складається з 6 клітинок, отже, 1 шоста – це буде одна клітиночка. І ось наша координата P. Координата R мінус 1 третя, тобто мінус 0,1 третя. Ми до цей одиничний відрізок перший навіть повністю не пройдемо, а маємо взяти лише одну частину з трьох. От, якщо ми поділимо наш координатний відрізок на три рівні частинки, ми візьмемо одну частинку з трьох. І ось наша координата R.
Накресліть координатну пряму, ось ми її накреслили, узявши за одиничний такий відрізок, довжина якого в 4 рази більша за сторону клітинки зошита. Що це означає? Тобто одиничний відрізок у нас буде 4 клітинки. Тут у нас буде 1, тут 2, тут відповідно мінус 1, мінус 2, мінус 3 і так далі. І є у нас точки, які треба розташувати на цій координатній прямій. Ну, давайте починати. Ось у нас точка А має бути 2. Дуже легко.
У нас зі знаком плюс, тому ми йдемо вправо від нуля на два одиничних відрізка. А один одиничний відрізок у нас 4 клітинки, отже ми на 8 клітинок йдемо вправо. І у нас тут є точка А. Далі Б1 друга. Що таке 1 друга? Це одна частина з двох, тобто 0,1 друга одиничного відрізка. Нагадую, ось у нас одиничний відрізок. Він складається з 4 клітинок. Нам кажуть, візьміть одну частину з двох. Тобто нам треба цей одиничний відрізок поділити на дві частини і взяти одну частину. Да? Тобто тут у нас буде точка Б. 1 друга. Далі це 1,1 четверта. Так само йдемо вправо від нуля. 1 ціла, ось ми, 1 ціла, да, і 1 четверта. Про що це говорить? Це говорить, що наступний одиничний відрізок ми маємо поділити на 4 частини. Ось 1, 2, 3, 4. І взяти одну частину з 4. Тобто ось наша точечка. І це у нас буде координата С. 1,1 четверта. Далі координата D мінус 2. Легко, йдемо на мінус 2. Координата І мінус 1 четверта, тобто мінус 0 цілих, а далі одиничний відрізок ми ділимо умовно на 4 частини. Да? 1, 2, 3, 4. І беремо одну частинку. Ось наша крапочка, координата І. Далі у нас іде координата F, мінус 1,75. Мінус 1 ціла, а далі координатний відрізок наступний, ось цей, нам треба поділити аж на 100 частин і взяти з них 75. Звісно, ми це робити не будемо, ми зробимо простіше. Да? 75 сотих, запишемо дробом і скоротимо. 75 і 100 можна скоротити на 25. Так, якщо 75 поділити на 25, це у нас буде 3, а 100 поділити на 25 буде 4. Тобто нам треба взяти 3 частини з 4. Так, мінус 1 ціла, ось ми дійшли до F, а потім ще 3 частини з 4 наступного відрізка. 1, 2, 3. І ось ми потрапляємо в координату F. Далі координата Q, мінус 2,1 восьмих. Ось у нас мінус 2 цілих. Так, а далі одну частину з 8. Про що це говорить? Що наступний координатний відрізок ми маємо поділити на 8 рівних частин. Це легко зробити, враховуючи, що у нас 4 клітиночки, добре ділиться ще й навпіл. Ось у нас 8 рівних частин, і ми візьмемо одну з них. Да, ось у нас тут буде координата Q.
Так, зайве прибираємо. Далі координата S 0,25. Так само 25 сотих представляємо у вигляді звичайного дробу, скорочуємо на 25, і у нас виходить 1 четверта. Тобто ми візьмемо 1 четверту частини. І це у нас буде координата S 0,1 четверта. Ось у нас координата S. Далі координата T мінус 1,5. Мінус 1 ціла, а потім до двієчки, от до координати D, да, нам треба взяти 5 десятих. Теоретично 4 клітинки важко поділити на 10 частин, щоб зрозуміти, де це 5. Але ж ми розуміємо, що 5 десятих – це половина, да, при скороченні. Тому ми сміливо малюємо нашу координату, поділивши оцей відрізочок від мінус 1 до мінус 2 навпіл. І у нас виходить координата T. Мінус 1,5. І остання координата N 1,25. Ось у нас 1 ціла. І 25 сотих ми вже робили, це 1 четверта, тобто координата N у нас співпадає з координатою C. Так, таке буває.
В номері 828 нам говорять, на координатній прямій позначили числа мінус 8 і 12. Так, ось вони у нас мінус 8 і 12. Яка з точок А, Б, С, Д є початком відліку? Що нам треба зробити? Нам треба знайти одиничний відрізок. Ось. Одиничний один відрізок, другий, третій, четвертий, п'ятий. У нас всього 5 одиничних відрізків. Нам треба знайти, чому він дорівнює. Тобто ми шукаємо одиничний відрізок. Як це зробити? Знаходимо за зразком середнє арифметичне. 12 плюс 8 буде 20. 20 поділити на 5, бо у нас 5 цих одиничних відрізків, це буде 4. Так? 20 поділити на 5 дорівнює 4. Відповідно, координата А буде мінус 4, координата Б це у нас 0, координата С це плюс 4, координата Д 8 і, відповідно, у нас є координата 12. І номер 829 чимось схожий на номер 828. Ми бачимо одиничний відрізок від А до Б у нас 3-5, тобто одиничний відрізок складає 2 одиниці. Записуємо одиничний відрізок 2 одиниці. І нам треба знайти координату С. Тобто, відповідно, через кожні півтори клітинки у нас буде йти число. Ну і давайте, щоб не збитися, щоб не рахувати по 2, ми будемо йти по півтора. По-перше, нам треба 0 знайти. Так, 3 через півтори клітинки буде 2, через півтори клітинки буде 1, через півтори клітинки буде 0, через півтори клітинки буде мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4, мінус 5, мінус 6 і мінус 7. Координата С у нас буде мінус 7.